Півтора роки тому, коли я приїхав в Англію, у мене була тільки українська карточка, англійських фунтів не було, європейської також карточки не було. І я прийшов сюди в магазин, я купив просто, я хотів розчитатися українською карточкою, але вона в мене була не чіпована. Я взяв баночку коли і просто хотів розчитатися карточкою, щоб зрозуміти, чи можу я нею розчитуватися чи ні. <clears throat> Коротше, карта не пройшла. І я кажу: "I'm sorry, ну, no, я не буду брати мол ту колу". Вот. А ця бабушка каже: "Ні, ні, беріть, беріть, я, ви хотіли води, я хочу, я не можу, не міг їй пояснити, що я купив, щоб провірити карточку". От, але вона мені, коротше, дала цю банку коли і не взяла з мене гроші, але я потім вернувся і купив шоколадку, і також їй кажу: "Помните, там так і так, десь місяць тому о, ви до мене так поставились, я вам хочу віддячити". Зараз я вам вставлю кусочок того уривка, коли я прийшов розчитуватись, і ну, це було півтора роки тому. Excuse me, uh, MasterCard, окей?
Yes, that's okay.
Окей, так?
Yeah, yeah.
Ага.
Should be.
Ну, окей, окей.
We'll see in a minute. Fourteen pound, my darling. No, it won't take it, my darling.
No.
No. Oh, hang on a moment. Bear with it. Ah. No, it won't take it. Won't accept it.